Ружинська районна організація «Просвіта» випустила книжку про загиблих в зоні АТО земляків. В книзі записані спогади про шістьох ружинців, які загинули, захищаючи Україну на Сході.
Але ми поставили за мету, треба увічнити цих хлопців для майбутньої історії, зробити такий матеріал, який можна було б у школі показати дитині, щоб вона бачила фотографію маленького хлопчика вдома, в школі, після школи, на роботі, в армії. Тому ця книга, вона більше похожа на домашній альбом.
Це перша така книга, така вичерпна книга, яка видана в районі про місцевих героїв. І, ну, я вважаю, що це дуже така потрібна справа і дуже, ну, потрібно прославляти наших героїв, потрібно, щоб кожен про них пам'ятав.
Під час вечора пам'яті голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін нагородив золотим нагрудним знаком свободівця, який отримав поранення в зоні АТО Сашка Ліскова. Свободівець наголосив, вшановувати полеглих за Україну та допомагати бійцям і пораненим – наш обов'язок.
Мав честь також привітати нашого побратима свободівця, який зараз воює на сході України, отримав поранення. Це Олександр Лісков, боєць з 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, свободівець з Ружинщини. Він сьогодні отримав найвищу партійну нагороду «Золотий значок свободи».
Кульмінацією вечора став виступ місцевого дуету воїнів АТО Андрія Жвавого та Олексія Полуніна. Хлопці вже 6 років співають дуетом і разом служать в 72-й Білоцерківській бригаді. А зараз хлопці на Ружинщині на реабілітації. Завершився вечір реквієм, молитвами та спільним виконанням гімну України.